32-ге пленарне засідання Южноукраїнської міської ради розпочалося з заклику до економії електроенергії та активної роботи. Щодо останнього, то на 38 питань порядку денного депутатам знадобилося 4 години. Спочатку розглянули виконання бюджету за перше півріччя нинішнього року та виділили кошти з фонду міської ради на депутатські повноваження. Після фінансів взялися за кадри, а саме за внесення змін до структури та чисельності виконавчих органів. Відповідно до розробленого проєкту рішення у виконавчому комітеті передбачалося скорочення.
Названим проєктом рішення пропонується скоротити з 1 листопада 2022 року посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради, чисельність відділу бухгалтерського обліку та господарського забезпечення на 1,5 штатні одиниці, чисельність відділу цифрового розвитку та цифровізації на одну штатну одиницю. Також скоротити з 1 січня 2023 року чисельність управління діловодства та зв'язків з громадськістю на дві штатні одиниці.
Та скорочення поки що не буде. Проєкт рішення не набрав достатньої кількості голосів після того, як Микола Пелюх запропонував ліквідувати не одну посаду заступника мера, а дві.
Аргументація дуже проста. По факту, як ми розглядали пункт перший, виконання витратної частини складає там відсотків 30, максимум 50. Відповідно, які результати роботи замів? Казначейство не фінансує основні статті витрат, і тому я не бачу необхідності в роботі ще одного зама. Казна не працює, роботи не здійснюється, нічого не відбувається, люди просто ходять на роботу.
Отже, у южноукраїнського мера може залишитися два заступника. Окрім того, нині у виконкомі працюють без керуючого справами, наголосив секретар міської ради Олександр Акуленко. Однак привід для роздумів у депутатів з'явився, і тому на наступне засідання заступники міського голови мають відзвітувати про свою діяльність.
Давайте, може, це питання ми відкладемо до наступної сесії, а на наступній сесії у нас заступники відзвітуються про свою роботу. І після того ми рішення приймемо. Більш зважене, не емоційне.
А от рішення про розірвання договору щодо реалізації інвестиційного проєкту «Реконструкція та розбудова об'єкта «Критий ринок» відкладати більше не стали і ухвалили практично одноголосно. Приводом стало невиконання інвестором умов угоди. Так само одностайно проголосували за придбання житла учасникам бойових дій, що брали участь в АТО та операції Об'єднаних сил. Декілька років поспіль громада навпіл з обласним бюджетом купувала квартири для своїх захисників. Нині цього зробити не можуть, але сподіваються на краще.
На даний момент ви знаєте, що є дія постанова 590 Видатки це не є захищеними, але ми повинні бути готові, ситуація в країні може змінитися на краще.
На краще сподіваються змінити ситуацію в комунальному підприємстві «Житлово-експлуатаційне об'єднання». Для цього розширюють свою діяльність. КПЖО збирається взятись за виготовлення меблів, оброблення металів та прісноводне рибництво. Останнім займуться у разі передання водойм, що має громада, на баланс підприємства.
Для того, щоб зберегти робочі місця нашим мешканцям, запропоновано внести зміни у види діяльності для того, щоб розширити сфери послуги, ну, після чого підприємство може заробляти, тому що потрібно заробляти, коштів не вистачає, це дасть можливість створити додаткові робочі місця, також фінансово оздоровити підприємство.
Ще одним рішенням місцеві парламентарі затвердили перелік земельних ділянок комунальної власності, які виставлять на продаж та здаватимуть в оренду. Потенційним покупцям запропонують одну ділянку, а орендарям – дві. У розділі «Різне» розглядали виконання протокольних доручень. Зокрема, очільник КП ТВКГ розповів про проведену роботу з головами ОСББ щодо ліквідації втрат води в будинках. Керівникам об'єднань було запропоновано низку заходів, однак відгукнулися на них лише троє, а підприємство продовжує зазнавати збитків.
На сегодняшний день мы сделали вот опять за сентябрь, выбрали 8 домов. Если перевести в деньги, вот эти 8 домов, получается 290 тысяч. Нет, мы недополучили за серпень месяц. Если 8 домов, если взять больше количество домов, то это мы прикидывали, это где-то, я же говорил, где-то 3 миллиона в месяц.
Окрім цих проблем, у КП ТВКГ додались інші. За словами Дмитра Судакова, останнім часом склалась критична ситуація зі сплатою населенням за надані послуги. Особливо це стосується гуртожитків. Інформацію очільника підприємства взяли до відома, а от методів розв'язання проблем поки що не запропонували.